Поки біженці з України намагаються збудувати нове життя в Європі, Німеччина намагається повернути частину біженців назад до країн першого в'їзду, але ті не приймають. Дедалі більше німців вважають, що країна досягла межі, а кожен четвертий мігрант і сам задумується, чи варто залишитися в Німеччині. Сьогодні ми поговоримо не лише про останні події, але й розберемося у тому, що насправді відбувається з міграцією в Німеччині, як змінюються настрої і чому це стосується безпосередньо українців. Бо те, як ви інтегруєтесь у європейське суспільство, залежить не тільки від певних бюрократичних процедур, а це виклик, який або зробить людину сильнішою, або залишить осторонь. Не забувайте за підписку на мій канал, на ньому ви знайдете дуже багато корисної інформації на тему інтеграції. Залиште вподобайку під цим відео, якщо воно вам сподобається. Для мене дуже важливо відчувати вашу підтримку. А зараз коротеньке інтро, і ми починаємо. Останні дані, опубліковані інтернет-виданням «Фокус», показують серйозні проблеми з виконанням дублінських домовленостей щодо повернення шукачів притулку до країни першого в'їзду. Коротка довідка стосовно того, що це таке за домовленості. Так ось, дублінська система визначає, що заяву про притулок у ЄС повинна розглядати та країна, через яку біженець вперше в'їхав на територію Євросоюзу. Ця процедура покликана запобігти багаторазовому поданню заяв у різних державах та встановити відповідальність окремих членів ЄС за розгляд кожного випадку. Вже у першій половині 2025 року Німеччина надіслала 20 574 запити до інших країн ЄС на прийом мігрантів, які вперше в'їхали саме туди. Проте реально вдалося передати лише 3 109 осіб, тобто близько 15% від запитаних випадків. Для порівняння, за той же самий період інші держави направили Німеччині 7937 запитів на повернення мігрантів, і Берлін задовольнив 2326 із них, тобто це вже майже 29%. Німеччина навіть зараз значно частіше приймає шукачів притулку, ніж це роблять деякі її сусіди. Особливо на цьому фоні виділяються Італія та Греція, які фактично відмовляються приймати таких осіб назад. За січень-червень 2025 року Німеччина не змогла повернути до Італії жодного шукача притулку за дублінською процедурою, хоча надіслала італійській стороні 3824 запити на передачу. Формально Італія погодилась прийняти частину цих випадків – 4477 запитів, включно з тогорічними. Але на практиці не прийняла нікого за цей період. Греція ж отримала від Німеччини 3554 запити на повернення мігрантів, дала згоду лише в 78 випадках, а фактично було передано лише 20 осіб. Таким чином, ці дві країни першого в'їзду майже не беруть назад шукачів притулку, яких Німеччина намагається туди депортувати.
Тим часом соціологічні дослідження фіксують зростання скепсису німецького суспільства щодо подальшої міграції. Згідно з опитуванням Бартельсман Штіфтунг, 60% німців вважають, що країна більше не може приймати нових біженців, оскільки досягла межі своїх можливостей. Для порівняння, у 2021 році таку думку мали лише 36% опитаних. Тобто за останні роки частка противників подальшого прийому різко зросла і повернулася до рівня 2017 року, коли після кризи 2015 року показник був майже 54%. Основні побоювання громадян пов'язані з перевантаженням системи соціального забезпечення та інфраструктури. Зокрема, опитування показало, що 78% очікують зростання видатків на соціальну сферу через наплив мігрантів. 74% побоюються ще більшого дефіциту житла, особливо у великих містах, 73% прогнозують конфлікти між місцевими жителями та новоприбулими і 71% вказують на можливі проблеми в школах через збільшення кількості дітей-біженців. Таке зростання стурбованості пов'язане з різким підвищенням кількості прибулих за останні 2-3 роки на фоні кількох криз. Незважаючи на те, що Німеччина вже надала прихисток для приблизно 1 мільйона 140 тисяч біженців з України, тільки в 2023 році в Німеччині було зареєстровано ще додатково 329 тисяч нових заяв про притулок. Це на 50% більше, ніж у 2022-му. Ця комбінація, тобто поповнення потоку шукачів притулку з інших країн плюс безпрецедентний прийом українців, а також економічні трудності, в першу чергу це енергетична криза, інфляція, створили, за висновками дослідників, враження колективної втоми та перенавантаження німецького суспільства. Втім, експерти зауважують, що це не свідчить про відверте неприйняття самих іноземців. Швидше люди сумніваються в спроможності держави успішно інтегрувати великі кількості нових прибулих за наявних ресурсів. Слід також враховувати, що ставлення до мігрантів диференційоване і залежить від категорій, до яких ці мігранти належать. Більшість респондентів переконані, що трудові мігранти вітаються суспільством. 73% опитаних вказують на те, що місцеве населення загалом позитивно ставиться до іноземців, які приїздять працювати або навчатися, а 78% відзначають відкритість до тих з боку органів місцевої влади. Натомість до біженців ставлення помітно прохолодніше. Лише 53% вважають, що місцеві жителі настроєні гостинно до тих, хто рятується від війни чи переслідування, і 67% відчувають готовність приймати їх на рівні громад.
У східних федеральних землях Німеччини рівень скепсису до біженців відчутно вищий. Лише близько 37% опитаних вважають, що місцеве населення принаймні частково налаштоване привітно. Цей розрив у ставленні багато в чому має історичне коріння. Там, де довго панував радянський вплив, слабше розвинута культура відкритості, довіри до чужого, емпатії до іншого. Також німецька молодь, це люди до 29 років, демонструють значно оптимістичніший погляд на міграцію, ніж люди старшого покоління, а особи з вищою освітою більш прихильно ставляться до прийому біженців, ніж менш освічені. Серед випускників вишів 46% підтримують ідею прийняти більше людей, що шукають захисту, тоді як у групі з середньою освітою таких лише 29%. Попри зростання негативу, дослідження зафіксувало й наявність потужного ядра культури гостинності. Експертка Бертельсман Штіфтунг зазначає, що мільйони німців продовжують підтримувати біженців. Це проявляється, зокрема, у багатотисячних демонстраціях на захист демократії і проти ксенофобії, які в останні місяці дають відчутний відсіч ультраправим настроям. Іншими словами, німецьке суспільство залишається розколотим у поглядах від колективного перевантаження та вимог обмежити прийом до активної солідарності з мігрантами в протидії радикалам. Ті ж опитування показують високий запит на системне рішення. Три чверті німців підтримують запровадження справедливих квот на розподіл біженців між країнами ЄС, залежно від економічної потужності і населення кожної країни. Іншими словами, більшість вважає, що тягар притулку має бути розділений по Євросоюзу рівномірніше, аби країни на зразок Німеччини чи Італії не несли його непропорційно. Також 87% опитаних погоджуються, що держава повинна забезпечити якнайшвидший доступ біженців до роботи в Німеччині. Експерти наголошують, тільки за умови, коли новоприбулі матимуть можливість інтегруватися в ринок праці і громади, можна досягти успіху в довгостроковій інтеграції, інакше міжнародні фахівці не захочуть залишатися в країні. Бертельсман Штіфтунг у своєму звіті закликає уряд інвестувати кошти туди, де навантаження найбільше, а це саме житло, освіта, соціальна інфраструктура, та спростити вихід мігрантів на ринок праці, аби і мігранти, і місцеві відчували взаємну користь від міграції. І ось тут, друзі, ми переходимо ще до однієї цікавої теми стосовно мігрантів в Німеччині. Тож, чи знали ви, що чверть іммігрантів думають про виїзд з Німеччини? Хто ж ці люди, які мріють покинути розвинену капіталістичну країну у пошуках нового щастя?
Так ось, нове дослідження Інституту досліджень ринку праці показало, що 26% іммігрантів у Німеччині замислюються про від'їзд. Хоча далеко не всі мають конкретні плани, бо на час опитування чітко вирішили виїхати лише 3% опитаних, самі по собі масштаби таких настроїв викликають занепокоєння. Опитування охопило 50 тисяч респондентів, людей від 18 до 65 років, народжених за кордоном і тих, що іммігрували до Німеччини. Переважно це люди з уже легальним статусом. Шукачів притулку на стадії розгляду заявки здебільшого не включали. Дослідники проаналізували, чому значна частина мігрантів не бажає залишитися в країні. Головні причини, які назвали учасники опитування, такі: це політичне розчарування, особисті обставини, сум за родиною, наприклад, надмірні податкові навантаження та бюрократія в Німеччині. Для біженців, тобто тих, хто отримав притулок, окремим важливим фактором виявилися також негативні досвіди дискримінації у німецькому суспільстві, звісно. Таким чином, частина мігрантів не почувається політично та соціально комфортно в новій домівці або ж стикається з перепонами в працевлаштуванні і в повсякденному житті. Частина мігрантів, що планують виїзд, хотіли б повернутися до своєї батьківщини. Передусім це стосується вихідців з інших європейських країн. Найчастіше згадували Польщу, Румунію, Туреччину та Україну як держави, куди люди думали б повернутися. Інші ж обирають міграцію до третіх країн. Інші ж вибирають міграцію до третіх країн. Популярними напрямками є Швейцарія, США та Іспанія. Мотиви при цьому різняться. Рішення повернутися додому здебільшого продиктоване особистими зв'язками, бажанням бути поряд з сім'єю, друзями у звичному культурному середовищі. Натомість міграцію в іншу країну, не в свою і не в Німеччину, зазвичай обумовлюють професійними причинами. Це перспективи кар'єри, вищий рівень життя чи зарплат за кордоном. Цікаво, що схильність до виїзду суттєво різниться залежно від сфери зайнятості іммігрантів. Виявилося, що саме в тих секторах, де Німеччина гостро потребує кадрів, мігранти найбільше думають про еміграцію. Так, у галузях інформаційних технологій, комунікацій, фінансів та страхування від 30 до 39% іноземних фахівців задумуються про виїзд за кордон. В сфері охорони здоров'я та соціальних послуг, а також в промисловості, торгівлі і логістиці цей показник теж доволі високий, на рівні 24-28%. Отже, проблеми утримання кадрів стосуються не лише низькокваліфікованих працівників, але й висококласних спеціалістів. Особливо тривожний висновок дослідження – це те, що виїхати найчастіше планують ті мігранти, які найбільш потрібні Німеччині. Як зазначає співавтор аналізу Лукас Олбріх, саме ті, хто прибув з метою роботи чи навчання, люди з кращою освітою, економічно успішні та з вищим рівнем мовної міграції, значно частіше за інших обмірковують від'їзд або вже мають конкретні плани еміграції.
І саме цих людей Німеччина особливо потребує як фахівців, наголошує Олбріх. Іншими словами, в країні потихеньку відбувається витік мізків серед іммігрантів. Виїхати схильні найбільш продуктивні та інтегровані з них, тобто ті, хто робить вагомий внесок в економіку. Причини, через які навіть успішні професіонали думають про від'їзд, частково можна усунути на політичному рівні. Представниця Федерального агентства з праці Ванеса Ахуя, фамілія так собі, вказує на необхідність реформ, аби утримати іноземні таланти в країні. Якщо німецький ринок праці і надалі має нормально функціонувати, нам потрібні фахівці та робітники з третіх країн, констатує Ванеса. Для цього слід рішуче скоротити бюрократію, упровадити цифрові рішення, спростити процедури визнання кваліфікації, а також забезпечити широке і щире прийняття іммігрантів у суспільство. Фактично йдеться про ті самі кроки, які підтримує громадськість: менше паперової тяганини, швидша інтеграція в роботу та позитивний клімат, аби іммігранти відчували себе бажаними. Без цього, як застерігають експерти, Німеччині буде важко конкурувати за трудові ресурси на глобальному ринку. Кваліфіковані люди просто оберуть країни, де для них кращі умови. Що ж, друзі, як бачите, міграційна реальність у Німеччині сьогодні складна і багатовимірна. Тут переплітаються політика, економіка, суспільні настрої і особисті людські історії. І хоч українці мають особливий статус, загальний контекст спільний для всіх, а отже розуміти ці процеси важливо не менше, ніж знати мову чи права. На цьому каналі вже десятки відео на тему інтеграції саме біженців з України в Німеччині. Тож ласкаво прошу на мій канал, де кожен з вас знайде для себе корисну інформацію. А у мене на цьому все. Підтримайте це відео вподобайкою, якщо вважаєте його корисним. Не забувайте також і про підписку на канал. Я Олег Поліщук, а ви на каналі Німеччина загалом та зокрема. Бережіть себе і до зустрічі в нових випусках. Всім пока!